Ну що, народ, потихеньку комбайни теж починають просипатися. Ось таку мені железяку привезли для реставрації. Це корпус вигрузного шнека ДжонДір. Я його гільзую і потім вже розтачую на чисто під подшипник. Стопорні кольця вже там нарізані. Я потім вам покажу, як я електрозакльопки ставлю, щоб стакан цей не ушов. Спочатку росточка йде цього корпуса, а потім гільзовка. Робота непроста, не бистра, ну але воно того стоїть. От, уже це третя железяка. Дві вже ходить, років п'ять, польот нормальний. Сама, сама пізніше, що я робив, років п'ять, їй, е, друга років три, потім е, в минулому році я зробив таку саму, і цьому ж самому хазяїну, в нього два комбайна. І в цьому році привезли на, з другого комбайна теж железяка, така сама біда. Провернуло подшипник, розсипався і наробило діло. Железяка коштує дуже дорого. Но ми знаємо, як це діло лічить, як це діло ремонтувати. В общем, я потім покажу вам уже готовий результат. Думав не показувати нічого вам, зйомку, як це происходит. Ну, а потім, думаю, покажу вам, щоб знали, що і такі роботи теж можна зробити. Все робиться. От така железяка. От. Ще буде у нас шліфовка головки опель і шліфовка блока один і чотири. Вон там он лежить усе. Головка і блок. Працюємо. Ну ось як виглядає ремонт. Ось електрозакльопки, ось одна. Зараз переверну. Ось друга. Третя. І збоку там четверта. Чотири закльопки ставлю. Плюс до цього обварюю отут ось ізнутрі. От, ну, обварюється дуже паскудно, чугун такий, що хер, ну, не повариш.
Е, вон там внутрі все виглядає, подшипник пройшов. От отвір там є. Ось він, смазуватися будуть підшипники. Все, я пропхав, стопорне кольцо там появилось. Потім хлопці стопор одінуть, підшипник сюди подадуть і все. Підшипник десь з натягом зробив соточку. Ну, це, я думаю, вполне достаточно. Він хорошо з-під преса легенько йде. Руками, ну, прес не покачаєш. А от як тим прутиком качаєш, отлично, йде, не, не, не туго. Так що, ну, така реставрація. І все, тепер буде ходити. Все, погнали далі. Ну що, продовжуємо. Головку з Опеля я зробив. Я вам не показував, тому що я її, цю головку просто освіжив. Я її несколько тисяч кілометрів назад уже планував. В принципі, вона була рівна. Е, чого? От тут, в цьому місці, тут, он, бачите, видно таке нерівне місце між циліндрами. Тут, тут наварено. От в цьому місці і прогар тут случився. Я думаю, що там яма вже була в блокові. Ну, то есть, отак зараз головка виглядає, ця опелевська. Вона чистенька, вся красива. Е, блок ми будемо пізніше трошки робити. Зараз ми робимо головку із фури Magnum, Renault Magnum. Я її висадив, зараз покажу вам. Ну, ось так. Ось так виглядає головка. Ця із Renault Magnum. Отак вона мені стала сюди. Звісно, впритик по ширині, широка. Ну нічого, поставили. Зараз будемо шліфувати. Подивимося, що з нею не так. Все, погнали. Ну, в общем, отак. Отака головка. Оцей угол завалений. А так все по плоскості, вроді би нічого. Отут ось видно, бачите, завал, завал пішов, ось вже не бере. Оце місце не бере. І отак хорошо буде видно. Ну, головка, я вам скажу, не сильно і завернута. Можна було б її ставити, і вона б ще їздила. Ну, чоловік захотів, будемо шліфувати. Я потім вам скажу, скільки я зняв. Ну, зняв уже п'ять соток з неї. Зараз даємо ще. Ще даємо трохи. І погнали.
Це вже сім буде. Я потім вам в кінці включусь, покажу, скажу, скільки я з неї зняв. Все, погнали. Ну от і все. Головонька Renault Magnum готова. Зняв з неї десяточку. Все. Погнали далі. Далі будемо блок готувати до шліфовки із Опеля. Поїхали. Ну так. Саме цікаве. Оцей прогорівший блок. Ось ямка у нас серйозна. Сейчас будем шліфувати. Сейчас виставлю по касанию, коснусь і потім буду шліфувати. І подивимося, скільки ж цей опелівський блок прийдеться нам зняти, щоб оту яму вибрати. Погнали! Ну що, закончив я шліфувати цей блок. І що я вам скажу? Чотири десятки. Почти пів міліметра прийшлось зняти, щоб у цьому місці. От. І то, бачите, трошки видніється ямка. Ну, я вже не став дужче його драти, тому що не знаю, як вони його будуть собирати. Дуже вже сильно зняв. Ну от, якось так. Я його маслом змазав, щоб не проржавів. Все, тепер будуть люди їхати забирати. Погнали далі.